Він – четверта влада країни, журналіст.
Я був перший журналіст, який знімав батальйон «Айдар».
Руслан Коцаба став і першим представником ЗМІ, що отримав акредитацію від ЛНР.
Я зараз в Луганську, я зараз в гостиниці, у мене починається робочий день. Заплановано ряд дуже важливих інтерв'ю з людьми, яких називають керівництвом Луганської Народної Республіки.
Сьогодні український журналіст підозрюваний у держзраді. Адже він закликав бойкотувати мобілізацію.
Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації.
Служба безпеки України затримала Руслана Коцабу, провівши в його квартирі в Івано-Франківську обшук. Вилучили матеріали, які, за словами радника голови СБУ, є доказами у вчиненні злочину.
Что тут комментировать? Дали 2 месяца санкцию. Смотрим, что они там нарасследуют. Но судя по постановлению суда, это оголтелый бред.
Поки на своїй сторінці у Фейсбуці дружина Руслана буде звітувати про перебіг справи, сам Руслан Коцаба зробить заяву у залі суду про братовбивчу війну.
Я ще раз кажу, поки я ще маю говорити, бо тому що, як ви розумієте, я за свої слова відповідаю. Я казав, що я буду відповідати за свої слова, я відповідаю. Я просто хотів звернути увагу, що це Киреївщина, яка називається зараз. Пам'ятаєте, який був клоун суддя Киреєв, за яким зараз розшук подали? Вона зробила сьогодні дуже велику шкоду для України і зганьбив один такий от чудак, зганьбив всю Україну на цілий світ. Ви уявіть собі, наскільки зараз ми впадемо в рейтингах. Я не говорю про інституційну привабливість, а просто у рейтингах по свободі слова через одне нерозумне рішення. Я піду в тюрму, нічого, звичайно, мені, я не знаю, що за Суляні скажуть.
Все, дякую.
Але я вам скажу, Міша, не перебивай мене, Міша, не перебивай, ти не маєш того статусу, будь ласка. Я ще раз вам всім кажу, шановні, я дійсно закликаю всіх повірити мені, як військовому кореспонденту, що на Сході триває громадянська братовбивча війна. Не вірите мені, послухайте папу Бенедикта, який минулого тижня заявив про те, що це громадянська війна. І одягайте наручники, я говорю, що це громадянська війна і що це братовбивство.
За рішенням суду Руслану в якості запобіжного заходу призначили утримання під вартою терміном до 60 днів. Журналісти 17 каналу і надалі будуть слідкувати за подальшим перебігом справи.